Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні поїхали в Бидгощ по справам і хочу заскочити в магазин Касторама. Це такий магазин, як в Україні, наприклад, Нова лінія або Епіцентр, подивитися насіння і взагалі квіти. А це їдемо в поїзді і хочу вам показати, що навіть в поїзді українською мовою написані якісь інструкції, якісь побажання, які хоче передати залізна дорога для пасажирів. Дуже приємно. І ось вже ми знаходимося в Касторамі. В весняно-літній сезон там дуже великий садовий центр на вулиці під відкритим небом. Я вам показувала навесні, коли їздила в гості, які там гарні гортензії, великолисні гортензії по 45 злотих, тобто 450 гривень, по 500 гривень 50 злотих. Вибір просто неймовірний, дуже-дуже великий був, але зараз всі рослини продаються тільки кімнатні і, а вже ж в приміщенні, тому що на вулиці зараз холодно. Але також дуже, дуже великий такий відділ саме садово-городний, і живі рослини, і насіння. Ну, насіння також не прям так, що, знаєте, дуже багато. Ну, я думаю, що це ще зарано, тому що дуже багато зараз ще є на Валентинів день прикрашених магазинів. Але коли, я думаю, вони приберуть ті прикраси, то додасться сезонний товар, такий як, наприклад, насіння, рослини. А вже ж тут є і всі засоби обробки, захисту від шкідників і від хвороб для рослин кімнатних і вуличних. Також є великий вибір ґрунтів. Ну і ось такі цікаві є кімнатні рослини. Кактуси це зняла спеціально для сестри, щоб вона подивилася, які там є. Я в них не дуже розбираюся, але такий дуже великий був стіл, заставлений кактусами. І я думаю, що вибір там непоганий. Якщо б вона була б тут, то вона змогла б собі щось цікавеньке обрати. Є ось такі плющі, кілька видів, по 14,98 плющ. Кожна рослинка коштує. Ну і ось ще з цього боку 19 злотих коштують ось такі кактуси, а ті, які показувала на початку, коштують 9,90, тобто 10 злотих, 100 гривень. Я думаю, що це досить непогана ціна. А вже ж, наприклад, якщо купуєш в Бедрьонці, то там виходить дешевше, але там і сорти більш такі прості. Ось такі цитрусові рослини дуже мені сподобались, але досить дорогі. 108 злотих ось такий великий кущик, це кумкват, якщо я не помиляюсь. Я знаю, що в мене на каналі є люди, які захоплюються цими рослинами і знають назву кожної цитрусової рослинки, тому, будь ласка, дівчатка, пишіть, буду вам дуже вдячна, якщо напишете назву цієї рослини. Ось це кокосовий горіх, якщо я не помиляюсь. Ну і також всілякі заміокулькаси, юки, драцени, сансев'єри також досить такий великий вибір і такі великі гарні кущі. Ну, якщо б це ми тут мешкали, то я б обов'язково в якийсь день прийшла б і придбала собі таку рослинку, тому що дуже цікава і дуже така вона витривала, взагалі гарно і легко росте.
Це антуріуми з квітами різних кольорів, також калатеї. Ну і ось такі великі заміокулькаси продаються. І ще мені сподобався ось такий заміокулькас з темним листям. Я навіть такого раніше, якщо чесно, і не бачила. Ось тільки тут побачила. І також перший раз бачила, коли ми їздили на виставку розпродаж в Познань. Там було дуже багато рослин і по таких нормальних цінах. Ось бачите, яка сенсів'єра, причому з жовтими листочками. Ось це також не знаю, яка назва цієї квітки, але ну, колись у мене в сестри така була квітка. Знаю, що також багато хто ними захоплюється. Багатий вибір також орхідей. Один час орхідеями дуже захоплювалась. У мене було, мабуть, штук 30 різних орхідей. Я купляла їх по оцінці вже після того, як вони відквітли. Купляла буквально по 50 гривень і потім їх підживлювала, відновлювала, і вони знову починали квітнути. Навіть розмножувала сама за допомогою цитокінінової пасти. Також досить цікавий процес. Ну і ось такі квіти, це гербери, в принципі, також досить недорого коштують. І зараз яскраві такі кольори приємно мати в квартирі, тому що, я ж кажу, дуже вже так похмуро і зима, <laughs> можна так сказати, трішечки набридла вже. Ну, горщиків, як завжди, багато. Ось такі цікаві горщики, плетені з джутової мотузки. І я навіть бачила просто так в магазині висів ось в такому горщику, висіла точніше квітка, тобто, значить, цей горщик можна і влітку виставляти на вулицю або підвішувати десь на балконі. Дуже цікаво. Ось такий також прикольний такий горщик. Ну і ось такі керамічні величезні горщики. І ось такий вибір касет є, є стаканчики такі, вони пресовані, я не знаю, що це за матеріал, з якого роблять, але досить великий вибір. І також і зручно, і цікаво, в принципі, в тих пресованих стаканчиках там немає отворів знизу. І ось такий піддон мені також сподобався, тому що, бачите, тут кожен горщик окремо, і є піддон, і такі досить великі набори цих горщиків. Одразу, якщо сієш якийсь один вид перцю, там, наприклад, або помідорів, або квітів, то можна в такий горщик. Якщо всього потроху, то не дуже зручно, тому що якісь рослини вийдуть раніше, якісь пізніше, і незручно потім буде просто їх переставляти до світла. Також великий вибір трави для газонів, великий вибір баночок і кришечок. Це для мене актуально, тому що консервую і все це купляю. Кришечки, до речі, є на різні баночки, на різні пляшечки. Ну і далі з дому вже покажу вам, що я придбала. І зараз покажу вам, що я придбала. Придбала ось такий плющ. Мені подобаються всі види плюща. Там було, мабуть, різновидів 5. Ну, я взяла один. Коштує 14,90, ну, тобто 149 гривень, скажімо так, помножуємо на 10, виходить 149. Я поставила біля телевізора, мені подобається, як він виглядає. А потім влітку, я думаю, що я просто посаджу його в більший горщик і винесу на балкон, і там він у мене буде влітку знаходитись.
Так, і взяла деяке насіння. Зараз вам розкажу і покажу, яке. Ну, нагадую, може, хтось зайшов в перший раз до мене на канал, що вирощувати я все це хочу на балконі, в горщиках. Буде в мене такий експериментальний рік, тому що хочеться займатися землею, хочеться вирощувати якісь рослини. А вже ж це вже будуть не ті об'єми, які в мене були, не 15 і не 6 соток на дачі, наприклад. Але так просто, щоб прикрасити балкон. Балкон у нас досить великий і хочу, щоб там влітку було нехай буквально один там огірочок, помідорчик, воно буде і яскраво, і гарно виглядати, і буде мені приємно за цим доглядати. Ну і може на якісь салати колись щось і зберемо. Сіла ось так сьогодні навпроти вікна. Сьогодні у нас 22 січня, вночі було мінус 3, так як і вже десь тиждень, може навіть більше, тримається ось так вночі мінус 3, мінус 4, а вдень трішечки теплішає. Але такі похмурі зараз дні, що вже хочеться скоріше, щоб визирнуло сонечко. І ось навіть зараз так досить світленько на вулиці. Вчора взагалі цілий день було так, начебто вже вечір. Зараз хоча б якось так світленько, але дуже сильний туман. Тому я думаю, що за містом на трасі то не дуже гарна траса. Так, взяла, ну, перше, що я хочу показати вам, це взяла ось такий набір сонячників. Їх тут 5 видів, я буду фотографувати і ближче вам ставити фото свого насіння. Знаходиться в мене тут 5 сортів, 2 сорти 180 см заввишки і 3 сорти 50-45 см. Буду спочатку все висівати в касети, зараз покажу, які касети я придбала, і потім пересаджувати в горщики. Може, ще докуплю таких пересадочних горщиків, знаєте, величеньких, а може, як вже казала, просто не буду викидати пляшки з-під води 5-6 літрові і в них буду вирощувати. Подобаються мені сонячники і в городі подобаються. Ну, я думаю, що вони непогано будуть себе почувати на балконі. Грунту 5-6 літрів для однієї рослини, я думаю, буде достатньо. Балкон в нас виходить, що зранку там сонячно і десь до 2 години дня сонячно, а далі вже сонечко повертається за будинок. Гарне розташування балкону, тому що зранку є сонце, але воно не дуже пекуче, а ввечері вже такий, можна сказати, затінок, і буде влітку гарно рослинам себе почувати. Так, зараз вам скажу, скільки коштують сонячники. Ну, сонячники, якщо я не помиляюсь, найдорожчі, 3,98 вони коштують. Були там і окремі квіти, і були ось такими наборами, і різні були. Але ми дуже поспішали, так, знаєте, гарно не змогла передивитися все насіння. І далі, які овочі я взяла? Взяла помідори. Так, помідори називаються жовтий грушеподібний. Ось так він виглядає.
Так, вони заввишки 60 см, тобто для горщиків, для якихось вазонів вони гарного розміру. І ще один я взяла червоного кольору, щоб вони також були низькорослі, але хочу ще взяти високорослі для того, щоб просто пустити їх вверх догори. І мені здається, так можна буде на одній площі зібрати більший врожай, ніж ось якщо маленькі. Хоча черіки, коктейльні, це коктейльний вид помідорів, вони досить такі рясні, досить врожайні. Далі ось такі помідори. Називається маскотка. Навіть не знаю, як перекладається, але написано помідор карликовий типу чері. Ось такий червоного кольору, він взагалі 30 см заввишки. Буду вирощувати по 5 штучок рослин, я думаю, цього буде достатньо. Також зібрала насіння з помідорчиків чері, які продаються в магазині. Вони дуже смачні і солодкі, і тому також хочу їх виростити на балконі. Так, Лакуня прийшов допомагати. Так, далі взяла цукіні, кабачок, також вирощу їх 5 штучок. Написано, що він заввишки 50 см. Так, Black Beauty, чорний красень переводиться. Ну, написано кабачок цукіні. Все, в принципі. З цього боку просто написано, як за ним доглядати, коли висівати. Такого опису конкретного сорту я тут не знайшла взагалі на цьому насінні. Так, далі взяли два гострих перчику. Це донька взяла, тому що вона любить гострий перець, вже не один раз казала, що і сушимо, і в консервацію я досить багато гострого перцю використовую. І також вона робить собі соус, ріже шматочками гострий перець будь-якої форми, будь-якої гостроти, скажімо так, заливає соєвим соусом і дає настоятися тиждень, днів 10, і потім використовую цей перчик, викладає просто на якусь другу страву, а соєвий соус, він, виходить, такий трішечки гоструватий, також дуже смачний, можна додати до других страв. Так, це в мене виходить хабанеро червона паприка. Ось така вона невеличка, але такого гарного розміру. До речі, хочу скоро їх сіяти, гострі перчики, тому що і коли при будинку жили, і на дачу гострі перці висівала досить рано, щоб вони вже на початку літа, коли ще інші овочі не плодоносять, щоб вже можна було збирати з них врожай. І також вирощувала їх не один раз, не один рік в горщиках. Гострі перці гарно себе поводять в горщиках, це вже перевірено, тому буду вирощувати. Так, цей перець досить високорослий, 80 см заввишки. І такий самий хабанеро гострий, але помаранчевого кольору. Ось так виглядає, також 80 см заввишки. Висівати і підготовлювати насіння буду своїми звичайними методами, тому буду це показувати. І я думаю, якщо вам цікаво мої методи підготовки і посіву насіння, догляду за розсадою, заходьте, дивіться. Я думаю, що якщо ви цим займаєтесь і вам це подобається, вам буде цікаво. Далі взяла суміш звичайного солодкого перцю, думали взяти окремо, а потім вирішили взяти Суміш тут є і темно-червоний, і жовтий, і помаранчевий, і навіть чорний перець. Просто написано мішанка сортів паприки. Ось таким чином. Також заввишки він виходить 60 см. Я думаю, також 5 штучок посію. Ну, будемо дивитися, скільки чого в мене виросте, але я впевнена, що все буде нормально. Так, і взяла два огірочки. Так, огірочки взяла промотор, якщо якось по-іншому перекладається, я додам назву F1. Тут написано, що огірок саме для консервації, для квашення, тому що він ось такого маленького розміру і він з такими шипами. Тут чомусь намальовано і зазначено, що заввишки огірок 25 см. Я так розумію, що він кущовий. Ну, в принципі, також мені подобається, але ще хочу і високорослий виростити, для того, щоб також вертикально зробити, ну, не шпалеру, а просто я думаю, що піду в лісочок біля нас, знайду будь-які палички і буду підв'язувати. І перчик, я думаю, все одно перець потрібно підв'язувати до опор, або, може, придбаю. Тут є дуже багато різновидів ось цих опор, і високі, і маленькі, і такі спіральні. Подивлюсь, ну, може і не варто купувати, але, ну, будемо бачити. І також ось такий огірок, він гладенький, він високорослий, до 2 метрів написано висотою, тобто звичайний високий огірок. Написано, що огірок салатовий, придатний він для вирощування у відкритому ґрунті і також в різних теплицях. Телеграф Improved. Телеграф Improved називається, написано також, якщо якось можна буде перекласти, то я додам назву. Ось таким чином він виглядає. Ну, він схожий на Super Baby, я думаю, але тут таких сортів немає. Ну, ще також, це ж ми були в Бидгощі, в Касторамі, але я думаю, що я ще буду дивитися в Бріко, що там буде ближче до весни, може щось цікавеньке і буде насіння. Ну, подивимось, що вийде з цієї моєї ідеї виростити город на балконі, але я сподіваюся, що щось вийде. Може, навіть чоловік сказав, зможе зробити мені стелажі такі, як були в нас на дачі. Якщо знайду фото, то я вам додам. І я просто стелажі з декількома поличками і просто буду ставити ось такі, які сорти в мене низькорослі, наприклад, там 60 см, 25 см, можна буде поставити їх ось так, ось такою сходинкою. І так поміститься досить багато в мене розсади. Також взяла для висіву своїх рослин ось такі касети. Були там різні касети, ну я вам показувала у відео. Такі касети коштують 14,98, ну можна сказати 15 злотих. Получається тут 5 штучок ось таких окремих касет. В кожному такому лоточку по 15 штучок. Я думаю, цього буде мені достатньо. Тільки тепер потрібно придумати якісь піддони під ці лоточки, тому що тут у цих касетах є отвори, і щоб вода не витікала, тому що, а вже ж розсаду я буду вирощувати в приміщенні, в кімнаті, і щоб на підлозі не було цього ось бруду.
Ну, і як я вже сказала, найдорожчий в мене був набір сонячників 3,98. Все інше насіння коштує 2,98, тобто 29 гривень 80 копійок, досить непогано. І кожна така пачечка має в собі 12 насінин. Ось тут зазначено, що 12 штучок. В принципі, в кожній так і написано. Ну, ось такі в мене були покупочки, така в мене була поїздка. Я навіть не сумнівалася, що коли пройде Новий рік, пройдуть всі свята, і мені захочеться щось виростити, щось посадити, посіяти, також як і квіти, так і овочеві культури. Ну, подивимось, хотілося б, знаєте, чесно скажу вам, на сезон на цей винайняти дачу, але ми так приблизно спитали в агенції нерухомості, то сказала дівчинка, що ну так тут не заведено, немає такої практики, щоб знімали дачу. Але ми ще пошукаємо, і може навіть город в мене буде не тільки на балконі, а ще і на дачі. Подивимось, як це в нас вийде. Поки що планую і хочу виростити на балконі, тому що бачила не одне відео, і, в принципі, вирощується все і зелень, і овочі, і квіти дуже багато на балконах вирощують, тому хочу спробувати. Єдине, що ще забула, хотіла купити петунії, може пеларгонії, але якщо тут не придбаю, то я думаю, що я влітку просто куплю розсадою і також буду вирощувати в ящичках на балконі. Тут, до речі, дуже розповсюджено на балконі вирощувати будь-які рослини. Навіть великі такі ялини, туї ростуть на балконах, видно. Ну, а всілякі пеларгонії, петунії і тим більше. Тут взагалі ось так дуже-дуже багато балкони засаджені цими рослинами. Лакуся також приймає участь в зйомці відео, тому не дає мені спокійно зосередитися на тому, щоб вам розказати все, що я хотіла. Ну, в принципі, це і все, що хотіла вам показати в цьому відео. Залишайтеся разом зі мною. Будемо разом спостерігати за цим моїм експериментом вирощування овочевих і квіткових рослин на балконі. Подивимось, що в мене з цього вийде. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Дякую вам, що пишете відео, підписуєтесь, ставите вподобайки і ділитесь моїми відео з іншими. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.